Яке в тебе красиве лице.
Забути, як це скучати за тобою, довго позабути, як це скучати за тобою довго.
Ми не можемо повернути силу Іри, ми не можемо повернути, на жаль, її наснагу, але через людей, які були разом з нею, через теми, які були важливі для неї, ми можемо продовжувати пам'ять.
Чи малюємо кульбаби, якби не очі дзеркала, є. Я люблю цей вечір.
Я думаю, вона би дуже потішилась, якби це побачила. Я думаю, що їй би все сподобалось. Нам всім дуже подобається. Я впевнена, що вона там десь на нас дивиться і тішиться за таке гарне видиво і за такий гарний фестиваль.
Тихо, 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 місяць кличе для причастя, я твоє.